Отже, всім привіт, друзі! Ви на каналі Криптосвіт. Тиждень пройшов, я знімаю огляд ринку. Нагадую ще раз, що друга частина, тобто детальний огляд по всіх криптовалютах в мене на телеграм-каналі. Будь ласка, переходьте, підписуйтесь, дивіться, якщо вам цікаво. Якщо ви ще не підписані на біржу Binance, Bybit, будь ласка, під цим відео буде посилання, переходьте, підписуйтеся. Ну і якщо ви ще не підписані на мій канал, будь ласка, підпишіться, поставте лайк цьому відео, дзвіночок. Дивимося відео. Отже, з чого треба починати? Дивіться, минулого відео, пам'ятаєте, я говорила про світову конкуренцію в крипторинку. І що відбувається? Продовження, друга серія сьогодні буде. Зараз я вам зачитаю новини, і ви все зрозумієте. І ще одне. Пам'ятаєте, я казала, що у нас звужаються всі наші вимпели? І дивіться, що відбулося. Ми полетіли вниз. Дивимося. Отже, друзі, які в нас цього тижня були новини? Дивіться, біткоін та інші криптовалюти падали в п'ятницю, оскільки регуляторний тиск вплинув на настрої. Ну, кажуть, що регуляторний тиск. Але мені здається, це просто теханаліз. Звичайний теханаліз вплинув на падіння. Я вам казала, що падіння затримав ефір, а зараз він просто відпрацював свій вимпел і пішов вниз. Але пишуть, ціна біткоїна впала на 2% за останні 24 години, і що це зона в 30 тисяч доларів США вважається ключовою. Ну так, бо тому що це кругла сума, і відповідно звітом ми гарно летіли вниз, валимося і може будемо валитися і далі. Слухайте далі. Криптобізнес у США проводить цілеспрямовану міжнародну експансію на тлі поглиблення регуляторних репресій в Україні. Останні кроки були зроблені близнюками-мільярдерами Тайлером там таким-то і таким-то, біржа Джеремі Траст. Минулого тижня біржа оприлюднила плани щодо націлювання на зростання в Азії. Заяви компанії з'явилися незабаром після того, як Coinbase Global, найбільша криптобіржа в США, заявила, що отримала ліцензію на віртуальні активи на Бермудських островах. І слухайте далі. Біржа може розглянути питання про перенесення своєї штаб-квартири за межі США на тлі придушення галузі в найбільшій в економіці світу після краху конкурента FTX. Тобто біржі, американські криптобіржі, зрозуміли, що якщо FTX так взули і можуть до них добратися, і вони починають лякати, що зараз ми перенесемо всі свої активи, і ви нам не потрібні з США. Будь ласка, або ви свою політику переглядайте, або ми зараз від вас забираємося. Ну, тобто це мінус податки, це мінус там інвестори, і пішло-поїхало. Це досить таке суттєва заява. Це точно залякування, це 100% залякування. Дивіться, що відбувається ще. А це вже такі новини, які я вам говорила про те, що Європа, ну, спочатку Великобританія і США вели таку серйозну боротьбу, а дивіться, що витворила Європа минулого тижня. Під час голосування в четвер Європарламент ЄС проголосував проти за прийняття закону про крипторинки МІКа.
Правила накладатимуть ряд вимог на криптоплатформи, емітентів, токенів. Ну, коротше, я не буду всього зачитувати, факт в тому. Вони прийняли закон, який узаконює крипторинок. Тобто в Європі, в 18 країнах Європи тепер крипторинок став легальним. Але, відповідно, вони будуть і регулятори, ну, придумають, які до цього крипторинку. І, відповідно, це плюс, ще раз говорю, це плюс податки, це плюс, ну, не буде таких зловживань, можна буде контролювати криптобіржі. І на основі тих законів уряди країн можуть спокійно заборонити якусь біржу. Тобто це вже буде законно. І суди, і пішло-поїхало, все як має бути. Отже, Європа, дивіться, що зробила. Вона стає на крок попереду. От дивіться, ставлячи ЄС на крок попереду США та Великобританії. Так що, дивіться далі. Криптопідрозділ Coin Society Generate, коротше, менше з тим, представив стейблкоін, прив'язаний до євро на ефірі, на Ethereum, заявивши, що це перший такий актив, розгорнутий у загальнодоступному блокчейні. Євро Coin Convertible, отак буде називатись той токен, буде пропонуватися інституційним клієнтам як засіб подолання розриву між традиційними ринками капіталу та цифровими активами, повідомив підрозділ Паризького банку на своєму вебсайті в четвер. Отже, вже виходить токен, такий європейський розрахунковий токен, тобто це вже буде криптоактив Євросоюзу цілого. Це не просто навіть якоїсь одної країни. От, наприклад, якби ми хотіли гривню перевести в токен і торгуватися на біржах, на криптобіржах, це не тільки одна країна, це вже токен такий, який буде, ну, прикріплений до євро, а це вже суттєвий крок. Мені здається, що якраз саме цей крок і робить Євросоюз попереду. Це дуже, ну, вони молодці з одного боку. Так, і слухайте, що далі США витворяє. Користувачі крипто незабаром зможуть надавати свої кредитні бали під час оформлення кредитних заявок на основі блокчейну через велике бюро кредитних історій США Trust Union. Тобто америкоси будуть позичати гроші для крипто, ну, для криптобірж, для криптофондів, і пішло-поїхало. Нова послуга Trust Union орієнтована на криптографію, надаватиме кредитні бали фізичних осіб для блокчейн-додатків, коли вони подадуть заявку на позики DeFi. Ну, тобто вони ще будуть контролювати, звичайно, Америка, вони будуть контролювати, ну, буде кредитна історія. Ну, типу, теж, от дивіться, це якщо брати технічний прорив в криптосвіті, то це так само досить великий потужний крок, тому що до сих пір нічого не, ну, кредитної історії по крипті не було. А зараз вони роблять такий перший крок. Ну, це як от кредитна історія кожної людини в банку є, так само тут буде кредитна історія тих людей, які випускають якісь криптопродукти. І тому Це так само, це досить потужний крок США зараз роблять от в тому криптокредитуванні. Слухайте далі. За даними Standard Chartered, до кінця 2024 року біткоін може сягнути 100 тисяч доларів. Це вже хороший знак. Ми зараз летимо, але це ненадовго, ми це розуміємо. І чому біткоін може виграти від таких факторів, як нещодавні потрясіння в банківському секторі, стабілізація ризикових активів, оскільки Федеральна резервна система США завершує свій цикл підвищення ставок і підтвердження прибутковості криптовалютного майнінгу, зазначив у записці керівник відділу дослідження цифрових активів Standard Chartered Джеф Кендрік. Отже, прогноз такий потужний. Дивіться, як реагує наш ринок наразі на те, що б відбувалося. Спочатку казали, от я дивилася новини, основні новини на той відскок, грішили, що це іменно Великобританія, що це її інфляція так вплинула на відскок. Ну, як ви думаєте? <laughs> Ну, я от чесно сумніваюся, ну бред такий, хіба може інфляція одної країни вплинути на цілий крипторинок, яким торгує весь світ, Азія, ну там, не знаю, та всі, ну що казати, всі торгують, там я взагалі мовчу за Латинську Америку, за нас, за Росію, ну, коротше, менше з тим, не хочу тих Москаляндії згадувати, але хіба може, от, ну, бред, пишуть таке. Просто, я вже вам казала, відпрацювали наші індикатори того технічного аналізу, який не працює. От подивіться, як відпрацювали. Ішло, ішло, один відскок, далі пішов, мав бути вже другий відскок, чого того, що, по-перше, я вже вам казала минулого огляду, що було, багато прогнозують йому падіння, тому що рівень перекупленості, люди про це знають, валюта на руках, тому логічно, що зараз скинуть, щоб заробити щось і закупитися дешевше, піти далі. І другий варіант – це оцей вимпел, який малювався на біткоїні, на ефірі, він повністю вже звузився, відпрацював. І те, що ще я хотіла сказати, що ефір наш впав, бо тому що вийшла така новина про той шанхайський оновлення, відповідно, люди почали зливати. Ну це нормально. І біткоін так само не витримав. Це два гіганта, біткоін і ефір. Або один по якихось його новинах тяне вверх, або вниз, так само і другий. Він не такий дорогий, але він набагато масштабніший ефір. Тому він так само потягнув ринок вниз. Оце більше мені виглядає на правду. На те, що зараз детонувало цей відскок, це більше оце от якраз шанхайське то оновлення, яке потягнуло то все вниз, то чудо. Біткоін так само не втримався. От і все. По бітку не було таких якихось шалено поганих новин. І дивіться, що будемо ми робити далі. Який в мене... Тут ми зараз затрималися, але так само ми, дивіться, і тут робили. Коли ми перший раз піднялися, чуть-чуть затрималися, знову піднялися. Ідентична ситуація. Тут у нас був такий відскок невеличкий, знову вверх.
Так само три падіння, це вже конкретно по Еліоту, раз, два, три. 1, 2, 3, 4, 5, ну, три падіння. Далі так от йдемо. Знову підйом, знову затримка, знову такий ще один підйом. Отут у нас та платформа, що і тут фактично. Не було такої просадки серйозної, ми фактично просто флетилися тут, трималися. Зараз знову ми пішли на третій захід, так само як тут 1, 2, 3. І тут все, тут ми затрималися. Пам'ятаєте, я казала, що невідомо, чи ми підемо далі. По Еліоту це вже була п'ята вершина, можна було ще йти. Не пішли, ефір його, якраз це оновлення, його збило йому шапку, і все, ми полетіли вниз. Далі, так як тут ми робимо, якщо розраховувати 1, 2, 3, 4, 5, давайте попробуємо намалювати того Еліота. Ну, якщо десь так приблизно може бути, бо то фактично, ну, зараз бичий цикл, не треба його сильно думати, що він капець злетить. То я думаю, що так, як всі йому і прогнозували, до 25 тисяч він би повинен оцей імбаланс забирати. Може, і аж сюди дойде, 24,5, можливо. Так що дивимося. Наразі ми отут флетимося, може ще чуть підскочимо і злетимо. Ну так виглядає принаймні. Не повинен би він зараз аж так сильно відскочити. Це би було щось якесь чудо. Я би хотіла на то подивитися. Не знаю, що би мало його таке потягнути. Хоча на крипторинку може бути всяке. Тут треба бути дуже обережним і дивитися по індикаторах. Тут наразі, дивіться, гарно так, я вже казала, тут пробивалося, знову пробилось, вже пробилось нормально, вже так, як має бути. І йдемо ми, от так, як тут і ми йшли, ми маємо, в принципі, тут цими лініями пройти вниз, так що тут ще нам трошки прийдеться попадати, я так думаю. А що нам каже біткоін на споті? А біткоін на споті далі нам тут показують і низькі об'єми, ніхто не закупляється, просто всі отак по чуть-чуть зливаються, хтось шортить собі помаленьку, отакі рухи відбуваються. Ну, я вам скажу, не було зливу. От дивіться, от то, що ми тут піднялися, люди тримали. То не був злив, то просто так підзливаються, трошки шортять. Но то не був такий глобальний злив, як от отут от вже був такий серйозніший злив, дивіться. Бачите об'єми? Тут був злив, тут був злив, а тут зараз наразі, так що тут йому, дивіться, сильне падіння прогнозувати я б не стала. Зливів ще поки що нема. Ми можемо, я кажу, на крипторинку може бути всяке, ми можемо зараз легенько піти до гори. Тут не можна шортів набирати в такій ситуації, бо немає зливів таких серйозних. Хоча, а що домінація нам каже? Домінація, так як я казала, вернулася в свій коридор. Тобто альти трошечки починають себе почувати, ну, стабільніше, цікавіше. Добре, дивимося на ефір. Ефір наш так само, вимпіл відпрацював, іде вниз, то ще не є падіння таке серйозне. Я думаю, падати він буде нижче. Ну, сюди його буде отут, Точно буде, бо тут рівень, отут був рівень, бачите, який гарний. Ми його якраз по ньому топчемося. Думаю, далі сюди, якщо буде вниз падати. Ну і будемо думати, що може хоча б тих половину імбалансу ми би мали би забрати. Десь отут хоча б. Не втішний прогноз, але до 1550 ми би мали спуститися. Побачимо. Нічого не можна сказати наразі. Наразі ми летимо вниз. Гарно у нас виглядають фігури. Будемо ще падати декілька днів, як на мене, як мені здається. З невеличкими, може, відскоками, але... Ну і BNB, він ще до сих пір рухається в вимпелі, ні туди і ні сюди. А це насторожує, бо тому що він, в принципі, може показувати, що ми не продовжимо це падіння, а можемо вийти наверх, тому що дуже його гарно затримали, не відпускають вниз. Дивно, правда? Всі попадали, а BNB так собі чітко тримається і в тому вимпелі рухається. Ну, але то теж може бути, якусь новина вийшла негативна по Binance. Хоп! І в одну секунду може злетіти BNB спокійненько собі. Так що тут треба вважати на таку річ. Добре. Отже, друзі мої, я надіюсь, вам сподобалося, що була корисна вам ця інформація. Новини я стараюся такі вибирати, ну, щоб були вони дійсно, які будуть впливати на найближчі декілька там тижнів, навіть місяців і навіть років. Тому що ми зараз знаходимося в періоді повністю такого переродження крипторинку. В зв'язку з всякими подіями оцими глобальними, які відбуваються, катастрофами, війнами, в зв'язку з нехваткою ресурсів, люди стараються свої активи десь заховати, стараються їх десь в чомусь зберегти. Звичайно, крипторинок – це не найкраща сфера, де можна їх тримати, але я так розумію, що уряди всіх країн налаштовані на те, щоб зробити крипторинок якраз щоб закон їх регулював. І тому підписуємося на мій канал, ставимо лайк цьому відео, дзвіночок, підписуємося на мій телеграм-канал, там буде друга частина цього відео, там будуть всі валюти, такі основні, якими я торгую, ну, підглядаю за ними. І ще, якщо ви не зареєстровані на біржі Binance або біржі Bybit, будь ласка, під цим відео буде реферальне посилання, переходимо, реєструємося. А я за вами дуже скучаю, пишіть щось в коментарях, я завжди з вами відповідаю. Радьте мені щось, якісь нові теми для відео. Мені цікаво з вами спілкуватися. До нових зустрічей. Па-па!